Чи хотіли б ви знати наперед про всі ваші фізичні травми? До прикладу, який саме палець поріжете за 2 дні? Знати, щоб, так би мовити, сіно підкласти. А Данте й уявляти не треба. Однак пророцтва ж можна тлумачити як завгодно. І робити це треба обережно. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Наскрізь. Автор Біора. Читає Додо. Коли беру невеличкий шматок глини, щоб виліпити верхню губу, то трохи відхиляюсь назад, аби упевнитись, що губа вийде чітко під носом, а її не скривило вліво. Потім беру ще шматочок для нижньої губи. Помічаю на вказівному пальці маленьку синю смужку насиченого відтінку, так що й мерехтить на моєму тілі. Мабуть, знову поріжусь, роблячи бутерброди, або зачеплюсь у майстерні. Ніхто ніколи не приділяє цим плямам особливої уваги. За цим навіть цікаво спостерігати, особливо коли пляма з'являється під оком і починаєш замислюватись над тим, з ким же тобі пощастить влізти у бійку. А я продовжую обережно працювати з глиною, виліплюю тонкі вуста, а згодом і чітке підборіддя для голови моєї нової статуї. У маленькому підвалі мого дому пахне вологою та сигаретним димом. У сусідньому будинку старий собака знову завиває на округлий місяць. Та я продовжую знаходитись, немов у трансі, де існує лише ця довбана голова сірого кольору. А на ранок прокидаюсь від неприємно гучного гупання у вхідні двері. Дідько, та вона їх чи не з петель знести хоче. Не встигаю піднятись зі свого робочого місця, на якому випадково й заснув, як чую, що Лаура вже несеться коридором до підвалу. Данте, якого лівого ти взагалі не відповідаєш на мої повідомлення? Відкриває вона навстіж двері та одразу лається на нагромадження ящиків, через яке ледь не перечепилась. Ні на мої, ні на мамині. Ти зовсім з дуба впав, чи хочеш, щоб нас обох серцевий напад схопив?
Лаура стоїть наді мною важкою тінню, очі вирячила, немов зараз трісне. А я протираю свої зап'ястями та намагаюсь втримати сміх. Вже 4 роки, як з'їхав від батьків, а досі отримую прочуханки від старшої сестри. По-перше, вгамуйся, а по-друге, я працював над своєю дипломною роботою і через це не почув. Мені по голові прилітає газета, що трохи зміцніла від залишків глини на ній. Лаура жбурляє її назад на стіл та схрещує руки на грудях. Мама видовбала мені в мозок, оскільки думала, що ти вже мертвий. Але я живий. Так, і це наразі найгірше становище для тебе, бо зараз ти збираєшся і їдеш зі мною до тітоньки Сабріни. Вона приїхала і хоче побачити нашу гарненьку родину у себе в гостях. Лаура відповідає глибоким кивком на моє перекошене обличчя. Їй байдуже на всі мої відмовки про навчання і головний біль. Вона чимчикує зі сторони в сторону по моєму підвалу та розглядає все навколо. Обережно проводить пальцями по невеличких вазах на поличці та з жахом дивиться на конструкцію з металевими прутами для моєї майбутньої скульптури. Як же не забути перетягнути цю громадину в академію? Лаура виходжує прямісінько за моєю спиною без єдиного слова. Лише лупає очима, немов той стерв'ятник, який чекає на смерть жертви. Я переглядаюсь з сірою головою на столі. Вона мовчить, тому йду перевдягатись. Загладжую гелем жовте волосся назад. Та під циклічне підганання від сестри вишукую сорочку у шафі. Бо то ж тітка Сабріна, де по-іншому не можна. В тебе є 10, 9. Підлітаю до дзеркала, аби застебнути годзик, та вмить забуваю про свою сорочку і цепенію. Велика синя пляма поблискує майже посередині мого тулуба, на лівому боці, якщо точніше. Та вона до дідька велика. Обережно знімаю сорочку, немов вона може порізати шкіру, та розглядаю уважніше. Навіть у дитинстві, коли я здер лікоть, то впав з велосипеда. Пляма напередодні не була настільки великою. До кімнати входить Лаура. Вона стоїть у дверях та без перестанку бурчить. Та її слова разом з кімнатою навколо стали мов голограма. Фоновий шум, бо чітко бачу лише своє відображення у дзеркалі. Хоча, може, я просто десь опечусь? Ого, ну в тебе і пляма на спині. Не пригадуєш, є хто, що може тебе ззаду чимось огріти?
Верчусь перед дзеркалом і виявляю, що маю дві симетричні сині плями на спині та грудях. Всередині все холоне. Мене чимось притисне з двох сторін або... Лаура трясе мене за плечі. Та чого ти такий переляканий? Ти пляму вперше побачив. Вона буде наскрізь, проговорюю самими лише губами. Мене щось проткне, щось пройде крізь мене, і це мене вб'є? Брови Лаури роблять круту хвилю, і вона тяжко зітхає. Очікую, що вона знову пурхтітиме про тітку, натомість також придивляється до плями. Не думаю. А якщо так, то не думаю, що тобі варто перейматись вже зараз. У мого сусіда вказівний палець 15 років синім був. Тому збирайся і поїхали. Нас чекають. Я ціпенію та витріщаюсь на сестру через плече. То тобі начхати, що я можу завтра померти? Дан, ми всі можемо хоч завтра померти. Та Сабріна двічі на рік приїжджає. Чи вона тобі важливіша за рідного брата? Лаура кривиться та закочує очі. Боже, ну сходи до лікаря, якщо так переживаєш. Але ж це може зачекати й до завтра. Зовсім скоро Лаура, ще більш розлючена, покидає мій будинок та сама прямує до тітоньки. Я ж пришвидшеним кроком йду у лікарню, де всі лише розводять руками, бо поки не можуть нічого вдіяти. Вони працюють лише з реальними травмами, а не з їх попередженнями. Залишаю білі коридори за скляними дверима та буцаю ногою камінець. Стримую бажання закричати, а також придушити всіх тих, хто казав, що я дарма себе накрутив. Я не накрутив. Підпалюю сигарету. Я йду парком, його вимощеними бруківкою доріжками. Прямую невідомо куди та навіщо. Сонце стоїть у зеніті та повинно цим робити яскравішими всі барви ранньої осені. Натомість для мене все набуло чорно-білого кольору, немов попіл на згарищі. Допоки не помічаю маленьку темну постать, що йде за мною підозріло довго. В яку б сторону не петляю, вона постійно на декілька кроків позаду. Гучний писк, крики. Мене ледь не переїжджає машина, і я знову згадую про свою ситуацію. Зупиняюсь і обертаюсь. Постать виявляється гарненькою дівчиною, що продовжує тримати дистанцію.
Ти синій? Промовляє вона більше як факт і підіймає на мене очі, що ледь видні з-під прямої чорної гривки. Навколишня безлюдність та її погляд, що своєю густотою і важкістю немов тягне до себе, не дає моєму серцю заспокоїтися. Звідки ти знаєш? То ти синій, підсумовує вона та зменшує дистанцію між нами. Взагалі я Данте. Агільєрі? Перепитує дівчина з блискучою усмішкою. Це миттєво пом'якшує атмосферу та примушує мене трохи видихнути. Майже. А ти в нас хто? Жанна. Дарк. Вуста дівчини розтягуються ще ширше. Не перериваючи зорового контакту, вона підходить до мене ще ближче, допоки не стає зовсім упритул. А опісля хапає під лікоть та тягне далі вуличками. Ще ніколи мені не було так складно вибратися з хватки такої мініатюрної жінки. На всю купу моїх питань вона мовчить, а лише веде, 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 куток за кутком, вулиця за вулицею, і постійно кидає ці важкі магнітні погляди, що приструнюють мене. Ми підіймаємося сходами до дверей квартири. Жанна на мить випускає мою руку. Я можу спокійно втекти або покликати на допомогу. Натомість слухняно заходжу до середини та сідаю на диван. Жанна обходить всі кімнати та сідає на іншому кінці дивану, тримає долоні на колінах та з рівною спиною дивиться на мене. Тепер її погляд не такий магнітний. Він радше переляканий. Ти розумієш, що ти помреш? Здогадуюсь. Усміхаюсь з наміром пом'якшити обставини, та холодний тон Жанни ні на ноту не знижується. Це станеться сьогодні, ввечері, але я можу тобі допомогти. І як? Лікарі не можуть, а ти можеш? Ти хто така? Ворожка? Зараз будеш на мені яйця викачувати? Холодна витриманість умить зникає. Жанна тонко сміється, закидає ногу на ногу та заправляє волосся за вухо. Будеш багато питати, стану ворожкою, що запропоную тобі щось недієве, а я пропоную реальний спосіб викреслити цю травму з твого життя. Щось слабо віриться.
Спостерігаючи за моїм нахмуреним видом, її усмішка лише розтягується. Умить вона опиняється переді мною, заводить волосся за вуха та кладе долоні на мої коліна. Я вкотре за сьогодні замислююся, яка ж вона симпатична. Гіркі парфуми, тонкі губи. Чимось нагадує мою колишню. А Жанна голосно клацає пальцями перед моїм обличчям. «Ти жити хочеш?» Промовляє вона не своїм голосом. Всередині мене все умить протикається мільйоном тонких голочок, а щоки Жанни підіймаються разом з кутками губ. Кладе долоню мені на щоку. Я киваю. Хочу. Жанна прибирає від мене руки та зникає на кухні. Я поспішаю слідом. А що мені треба у відповідь зробити? Скільки це коштуватиме? Я хоч і студент, але грошей маю достатньо. На кухні всі шухляди відчинено, а Жанна сидить на стільці у віддаленому кутку приміщення. Нервово смикає ногою та знов перелякано витріщається на мене. Ти на кого навчаєшся? Скульптор. Мистецтво кераміки. Що ж, скульпторе Данте, я тобі допоможу за однієї умови. Морок її очей тягне до себе. Чи то я наближаюсь, чи вона телепортується, але наші губи торкаються у ніжному поцілунку. Опісля чого Жанна відсторонюється та йде з кухні, та зупиняється у двірному отворі. За умови, що ти допоможеш мені. Вона знову хапає мене під лікоть та веде з квартири. На цей раз я цьому аж ніяк не противлюсь, і згодом вона розповідає. Я маю засіб, який банально треба додати у рідину і випити. На вид звичайний синій порошок, так, перепрограмовує одразу. А від цього я не стану повністю синім. Жартую я, і мою руку впиваються її гострі нігті. Жанна сміється і веде далі. Ти не перший піддослідний. Отож даю гарантію, що гірше, ніж зараз, тобі вже точно не буде. Але останній раз я лікувала свого брата, і весь порошок залишився у нього. То ми зараз ідемо до твого брата? Жанна не відповідає, а тягне мене вглиб невідомих вуличок міста. Тут замало людей, особливо як на вечір. Ми доходимо до невеличкої оселі із зів'ялими квітками на клумбі. Я поспішаю подзвонити у дзвоник, і за хвилину тиші Жанна витягає зі своєї сумочки зв'язку ключів. А його що, немає вдома? Цікавлюсь і обережно проходжу коридором за Жанною.
Він вдома та, як завжди, в навушниках. Не додзвонишся. Вона просить залишитись у коридорі. Спостерігаю за інтер'єром довкола, поки не помічаю літню жіночку у вхідних дверях. Вона з цікавістю оглядає мене з ніг до голови через товсті лінзи окулярів. Якщо ви шукаєте Патрика, то він зранку поїхав у відрядження. Попросив. Та я вже зрозуміла, що він поїхав. Виринає з-за спини Жанна та з телефоном біля вуха йде в кімнату напроти. Намагаюсь додзвонитись і випитати, куди він його дів. О, алло! Та зникає за дверима. А літня жіночка продовжує оповідь. Попросив придивитись за його котом. Декілька місяців тому завів собі кошеня, але постійно у відрядженнях, тому кіт немов і мій також. Від того, як сяє обличчя бабусі, самому на душі стає тепло. У ту ж мить з'являється Жанна. Відчуваю, як вона кладе щось до задньої кишені моїх джинс. Беру її за талію. Жанна підморгує та в ту ж мить голосно клацає пальцями. Нам час іти. Темнішає, й обличчя жіночки у дверях. Вона слухняно відходить у сторону та ще довго проводить поглядом наші силуети. Я ж пересуваюсь, немов не на своїх ногах. Прямуємо темними нічними вуличками. Вздовж доріг мерехтять ліхтарі. Я й не помічаю, як ми дійшли до мене додому. Он, будинок височіє за декілька метрів. Жанна немов прочитала мої думки. Забирає те щось з кишені та трясе перед моїми очима. На ганку вона знову глядає будинок зовні. Терпеливо чекає, коли я попаду ключем у замок. До середини Жанна заходить повільно, оглядає все, немов у музеї. Не хочеш чогось випити? Проводжаю її на кухню. Не відмовилась би від кави. І ти теж собі зроби. Знову показує вона мені своє щось. Невеличкий паперовий пакетик, що на вид схожий на звичайнісінькі ліки проти застуди. Тоді пропоную пригоститися моєю вишневою кавою. Вишневою? Так. Розповідаю довгий рецепт, який підкреслюю демонстрацію. Потім ставлю чашки на стіл. Темний колір кави на мить стає темно-фіолетовим, а потім зупиняється ледь не на чорному. Я знову потопаю в погляді Жанни та її гіркому ароматові, а потім у дотиках до її губ, у наших поцілунках, які становляться дедалі глибшими. Жанна кладе долоні мені на груди та шепоче. А можеш показати мені свої скульптури? В тебе ж є вдома?
Веду її до себе у підвал. Показувати комусь свою маленьку майстерню – це немов відкрити частинку душі. Жанна ставить свою сумочку на стіл та потихеньку розглядає все довкола. Особливо їй сподобалась статуетка єнота, яку я виробив ще у школі та тепер використовую як тримач для мілкого обладнання. Вона проводить пальцями по його хвосту. А можна сфотографувати? Звісно. Жанна прямує до сумки за телефоном. Та тільки розстібає змійку, звідти випадає величезна кількість грошей. Мої очі лізуть на лоба. Прямую до Жанни та з першим кроком відчуваю, як все довкола пливе. Я бачу перед собою її перелякані очі та втрачаю рівновагу. Замить приходить нестерпний біль у лівому боці. Металеві прути конструкції. Наскрізь. Темрява. Спочатку я бачу білі стіни та радію, що потрапив до раю, а потім розумію, що знаходжусь у лікарні. Я живий, та тіло знаходиться, немов окремо від свідомості. Воно болить. Мені видавили селезінку. Лаура усміхається і плаче, коли розповідає про це. У двері палати стукають, і вона миттєво виходить у коридор. Гучні голоси. Сторонні люди, що намагаються пробхатись до палати. Лаурі через силу вдається заперти двері. Вона підлітає до мене. Струмки сліз на щоках стали більшими. Ти справді викрав ті гроші, що знайшли у тебе в підвалі? У двері знов гупають. Голосів у коридорі стає більше. Які гроші? Ті гроші. Двері відмикають. Лаура кричить. Та то ж не я. Голову пронизує страшенний біль, що миттєво розтікається по всьому тілу. Я не можу зібрати все докупи. Образ спливає і одразу зникає. То був не я. Це все. Чоловік представляється поліцейським. І тут я остаточно розумію, що нічогісінько не можу пригадати. Аеропорт зустрічає дівчину своїми широкими обіймами. Він голосний та переповнений, немов мурашник, в якому вона така ж мураха. Мураха, що має до рейсу ще 1,5 години та поспішає до вбиральні. Поправляє перед дзеркалом свої новенькі руді кучери. Все ж вони їй більше пасують, ніж пряме чорне. Так вона виглядає значно живішою.
Жива Кармен і мертва Жанна. О, так, Олів'є, це все ти. Ти любиш шурхіт грошей. Любиш, коли їх багато і коли за їх викрадення не доведеться відповідати. Гарними речами тебе все ж бабуся навчила. А дідо кричав: «Відьма, відьма, відьма!» Бо нічого не пам'ятав після її чаю. Але на це вже начхати. Головне, що ти все пам'ятаєш. І на цей раз не забула свої ліки у чергового дурня.